26 рік, які основні енергії вас чекають, можливо, щось приємне, які події, з чого ви можете вийти. Давайте подивимось тут і зараз. Дивіться, як цікаво, з стану оцього, коли ви ходили по колу, було дуже важко, тяжко, можливо, стан депресії, ви виходите, ви вже сформовані вийти з цієї ракушки, да, свого стану, ви вже готові вийти. Ви будете розквітати, я вам так скажу. І важкі часи, які були, вони потрошечки будуть відступати. Повертається в ваше життя легкість, повертається в ваше життя радість, невимушеність, да, де ви можете як дитина бути щасливою насправді, да, і незалежно від усього ви можете відчувати себе краще, навіть що б там не відбувалося. Що ще? Ой, <laughs> люблю цю карту. Дивіться, ваша незадоволена дитинка потребує уваги, і зараз ви будете розквітати. Тут для когось прям, знаєте, стан, коли я розквітаю. І цей рік дає мені повністю розуміння того, що я стаю в свою силу, да, в свою красу, в свій баланс і тому подібне. Порадуйте свою маленьку дитинку навіть зараз, не чекайте цього, да. Можливо, от якщо вас качає з стану в стан, то тут буде баланс у вас. Давайте подивимося, що ще. Так, дійсно, вас чекає дуже цікавий період, коли ви будете уходити від усього старого, що вас змушувало страждати. Можливо, це люди, можливо, це ваш партнер, да? Можливо, це робота якась, начальство і тому подібне. Навіть думки, навіть страждання, які вас змушували, да, не обирати себе. До вас йде нова людина в життя, новий партнер, нові емоції, нові почуття, нова енергія, новий робочий навіть настрій, тому що ви дуже багато вже обдумали, ви вже посиділи в цьому відлюднику і прийшов час збирати плоди. Сімірочка пентаклів завжди каже, що прийде час збирати плоди. 26 рік, що посіяли, то й будете пожинати, да? Якщо ви розумієте, що ви вже стільки всього зробили, де вже ті результати, ви їх будете отримувати. Ви виходите в стан, коли ви будете спокійно себе відчувати, коли ви будете наповнено себе відчувати. І при тому всьому це стосується не тільки емоцій, і фінансів також. Дуже, до речі, я робила зараз великий розклад 2026 рік, що вас чекає, і там про те й саме йшло, як цікаво про цю енергополе. Да? Дивіться, король пентаклів, королева кубків і сімірочка пентаклів. Я пожинаю всі свої плоди, я виходжу в свій баланс, стабільність. Для когось тут йде новий партнер, нова сім'я, нова робота, чи повишення по роботі, розкриття ваших справ, бізнесу, колесо фортуни на вашій стороні. Я вас з цим вітаю.